Зерно. Роздуми над Словом Божим на свято святого Лаврентія. У той час Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий плід. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець». Мабуть, найбільш небезпечною поставою, яку описує Новий Завіт, є постава любові свого власного життя. Святий Павло в посланні до Коринтян пише, що Христос помер для того, щоб ми не жили для себе. А Він помер за всіх, щоб ті, котрі живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Життя для себе є настільки жахливою справою, що Христос мусів померти для того, щоб ми не жили для себе. Тим зерном, про яке говорить Євангеліє, є сам Господь. Адже усім своїм життям Він показав, що означає жити не для себе. Це любити до кінця і втрачати своє життя заради інших, навіть за ворогів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.